Дорогі друзі, сьогодні обговоримо важливу тему – субсидії на цей опалювальний сезон. Часто виникає багато запитань, хто має право, що змінилося, коли подавати документи, яку суму можна отримати. Я вибрав 11 найбільш популярних запитань і дам на них відповіді. Перше. Що таке субсидія на опалювальний сезон і який період вона займає? Субсидія – це державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг, зокрема витрат на опалення. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер 1267 від 8 жовтня, опалювальний період встановлено з 1 листопада по 31 березня 2026 року. Для тих, хто вже отримав субсидію в минулих роках, перепризначення відбудеться автоматично. Якщо документи на призначення субсидії подаються вперше, у призначенні субсидії на неопалювальний період було відмовлено через борг чи інші причини, потрібно звертатися особисто до пенсійного фонду. Друге. Хто має право на отримання субсидії? Право мають домогосподарства, які сплачують за житло і комуналку, і їхні витрати перевищують встановлений рівень доходів. У 2025 році запроваджено єдиний підхід до визначення доходу родини. Всі доходи членів родини, зокрема зарплата, пенсії, стипендія, допомога безробітним, перекази з-за кордону та інші сумуються, тобто додаються, і діляться на кількість членів родини. Далі визначається за формулою, чи витрати на комунальні послуги перевищують частку доходу в межах соціальної норми. Чим менше доходи, тим більша субсидія. І навпаки, чим більші доходи, тим менша субсидія, або вона взагалі не призначається. Третє запитання. Яке нововведення у сезоні 2025-2026 року? Запроваджено єдиний підхід до обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї, про який я сказав вище, не враховуються деякі види допомоги, наприклад, зимова є підтримка, соціальні стипендії для дітей, сиріт та інші при розрахунку доходу.
Якщо встановлено альтернативне джерело енергії, сонячні панелі, і їхня вартість до 150 тисяч гривень, така родина має право на субсидію. Норми боргу за комуналку перед призначенням субсидії стали більш лояльними. Допустимий борг підвищено до 680 гривень. Якщо поріг більший заборгованості, то субсидію не призначать. Четверте. Коли і як подавати документи? Для перепризначення субсидії на цей сезон більшість отримувачів не повинні нічого робити. Субсидія буде призначена автоматично з 1 жовтня 2025 року. Але якщо змінився склад домогосподарства, орендуєте житло, бажаєте субсидію на скраплений чи пічний вид палива, необхідно звернутися особисто до пенсійного фонду або через веб-портал пенсійного фонду, або поштою. П'яте. Які документи потрібні для отримання чи перепризначення субсидій? Потрібно мати заяву, декларацію про доходи і документи, що підтверджують статус, скажімо, ВПО внутрішньо переміщеної особи, орендаря, документи на індивідуальне опалення, а також довідки про доходи або рахунки. Зміни в складі домогосподарства чи майновому стані треба повідомляти пенсійний фонд протягом 30 днів. Шосте. Чому може бути відмова чи припинення субсидії? Таке дійсно може бути. Причини які? Зміни в доходах або майні, про які не повідомлено, заборгованість зі сплати комунальних послуг, що перевищують допустимий ліміт у 680 гривень, проживання не за адресою або зміна складу домогосподарства без повідомлення. Якщо заробіток сім'ї суттєво перевищив поріг, субсидія може бути не призначена чи припинена. Сьоме. Чи можна втратити субсидію, якщо хтось із членів родини перебуває за кордоном? Так, така ситуація справді впливає на отримання субсидій, і саме в цьому сезоні це правило посилено. Якщо хтось із членів домогосподарства перебуває за кордоном понад 60 днів, пенсійний фонд може виключити цю особу з розрахунку домогосподарства, тобто її доходи та пільги не враховуються і може бути переглянуто саме право на субсидію. Якщо родина не повідомила про це в 30-денний строк, субсидію можуть тимчасово призупинити або скасувати.
Восьме. Як розраховується сума субсидії? Сума залежить від доходу сім'ї, вартості житла, виду опалення та нормативів споживання. Є формула. Держава покриває частку, а ви решту. У минулому опалювальному сезоні середня виплата становила близько 1600 гривень щомісяця. Розрахунок субсидій здійснюється з урахуванням доходів домогосподарства за перший і другий квартали 2025 року. Доходи у вигляді пенсії враховуються за серпень 2025 року. Дев'яте запитання. А як бути тим, хто має тверде чи рідке пічне паливо або скраплений газ? Таким домогосподарствам призначають одноразову субсидію на рік для придбання твердого чи рідкого палива чи скрапленого газу. Наявність централізованого опалення виключає право на цю допомогу. Десяте. Як перевірити статус своєї субсидії та коли очікувати перепризначення? Перевірити можна через портал Пенсійного фонду або Дію. Для сезону 25-26 років автоматичне призначення з 1 жовтня 2025 року. Але воно може бути і пізніше. А якщо подасте заяву після 30 листопада, субсидія діятиме з місяця звернення. І 11-те запитання. На що звернути увагу у цьому опалювальному сезоні та як не втратити субсидії? Переконайтеся, що склад домогосподарства правильний, орендоване житло. Повідомте, з'явилися переселенці, зверніться. Збільшився дохід або придбано дорогий актив, можлива відмова. Борг за комуналку погасіть. Подавайте заяву чи декларацію, якщо щось змінилося. І перевіряйте статус онлайн або в пенсійному фонді. Ось і коротко все. Бажаю вам тепла в оселі і душевного спокою. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, але не забудьте підписати петицію пенсіонерів, яка опублікована на сайті Кабінету Міністрів. Сама петиція, інструкція і посилання на сайт Кабінету Міністрів внизу під відео. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!